Якщо ти відступиш від права, то втратиш дорогу, стверджує крилатий латинський вислів. Мої привітання. В ефірі програма «Порада адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Багато хто з нас є власниками транспортних засобів. Володіння джерелом підвищеної небезпеки автомобілем створює можливість його пошкодження внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Тема програми «Порада адвоката. Особливості відшкодування шкоди, завданої внаслідок дорожньо-транспортної пригоди». Цивільним кодексом України передбачений обов'язок по відшкодуванню шкоди, завданої джерелом підвищеної небезпеки, до яких входять також і транспортні засоби. Відповідно до статті 1187 Цивільного кодексу України, шкода, завдана джерелом підвищеної небезпеки, відшкодовується особою, яка на відповідній правовій підставі, будь то право власності, оренди тощо, володіє транспортним засобом. В свою чергу стаття 1188 Цивільного кодексу України встановлює, що шкода, завдана внаслідок взаємної дії кількох джерел підвищеної небезпеки, взаємодії кількох автомобілів, відшкодовується на загальних підставах, а саме: шкода, завдана одній особі з вини іншої особи, відшкодовується винною особою. За наявності вини лише особи, якій завдано шкоди, вона їй не відшкодовується. А за наявності вини всіх осіб, діяльністю яких було завдано шкоди, розмір відшкодування визначається у відповідній часті залежно від обставин, що мають істотне значення. Якщо внаслідок взаємодії джерел підвищеної небезпеки було завдано шкоди іншим особам, особи, які спільно завдали шкоди, зобов'язані її відшкодувати незалежно від їхньої вини. Також особа, якій завдано шкоду джерелом підвищеної небезпеки, має право на відшкодування моральної шкоди. Так, моральна шкода, завдана фізичній або юридичній особі неправомірними діями чи бездіяльністю, відшкодовується особою, яка її завдала за наявності її вини. Особа, якій завдана шкода внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, має право звернутися до суду з позовом про відшкодування винною особою такої шкоди. Вину особи у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди встановлює суд під час розгляду цивільного позову. Суд приймає рішення про вину особи у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, виходячи з матеріалів цивільної справи та наданих сторонами доказів. Якщо позивачем буде надана постанова по справі про адміністративне правопорушення, в якій буде встановлена особа винна у вчиненні ДТП, то суд приймає таку постанову як доказ вини особи у вчиненні ДТП.
Відповідно до вимог статті 30 Цивільно-процесуального кодексу України, кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог та заперечень. Позивач повинен надати суду докази розміру майнової шкоди, заподіяної йому внаслідок ДТП. Слід зазначити, що висновок спеціаліста-автотоварознавця може бути визнаний судом недопустимим доказом розміру спричиненої позивачу майнової шкоди, так як Цивільно-процесуальним кодексом України передбачено, що у разі виникнення необхідності залучення до участі в справі спеціаліста або експерта, він залучається ухвалою суду та повинен бути попереджений про кримінальну відповідальність за дачу неправдивого висновку. Отже, висновки спеціалістів або експертів про розмір майнової шкоди, завданої транспортному засобу внаслідок ДТП, зроблені поза процесом розгляду судом цивільної справи, можуть бути не прийняті судом як доказ розміру майнової шкоди, а тому при наданні позивачем такого висновку суд може відмовити у задоволенні вимог про її стягнення. Щоб запобігти цьому, для визначення розміру майнової шкоди в судовому засіданні слід клопотати про призначення судової експертизи, на вирішення якої ставити питання про розмір майнової шкоди. Висновок судової експертизи у більшості випадків буде достатньою підставою для визначення розміру майнової шкоди, завданої внаслідок ДТП. Щодо вимог про стягнення моральної шкоди зазначу, що відповідно до постанови Пленуму Верховного Суду України від 31 березня 1995 року номер 4 про судову практику в справах про відшкодування моральної немайнової шкоди, у позовній заяві про відшкодування моральної немайнової шкоди має бути зазначено, в чому полягає ця шкода, якими неправомірними діями чи бездіяльністю її заподіяно позивачеві, з яких міркувань він виходив, визначаючи розмір шкоди, та якими доказами це підтверджується. Так позивач повинен довести в суді наявність моральної шкоди, яка полягає у фізичному болю та стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї самої, членів її сім'ї чи близьких родичів, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з знищенням чи пошкодженням її майна. Недоведення цих фактів може стати причиною відмови у задоволенні вимог про відшкодування моральної шкоди. Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами 763 17 19 та 763 17 20 чи надіслати листа на нашу електронну адресу.
У 19 столітті Гарріет Бічер Стоу, американська письменниця, казала: «Закон цінний не тому, що він закон, а тому, що в ньому міститься справедливість». Програма «Поради адвоката» допомагає вам користуватись цінністю закону. До нових зустрічей!